Уявіть собі ліс, повний шурхоту й шелесту листя. Там не по своїй волі з'явився кіт, старий, тихий, майже непомітний. Але лісові звірі подумали зовсім інакше. Ви спитаєте, чому? Тоді слухайте уважно, бо починається дивовижна казка про пана Коцького. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хозяїн його взяв та й виніс у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його і сам пішов. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: «Ой, що ти таке?» А він каже: «Я пан Коцький». А вона йому: «Будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому догождає, зловить де курочку та сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому: «Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Розказав заєць за пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: «А зготуємо обід!» І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк і каже:
Я піду по м'ясо, щоб було, що в борщ.
Дикий кабан:
Я піду по буряки і картоплю.
Ведмідь:
А я меду принесу на закуску.
І заєць: А я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького.
Я не підбіжу, як доведеться тікати.
А я теж не повороткий.
Я старий уже і трохи не добачаю.
Тільки зайчикові і приходиться.
Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть біля хати, та й питає його. А чого ти прийшов? Він і каже. Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому. Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибіг зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас.
От лихо, я так і знав. О, лишенько.
Обід приготували, ще й ховатися треба.
Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже. А ті думають, от ворожого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за вухами лящить, а як наївсь, то так і простягсь на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст, а він хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти, та до такого доліз, що й дерево не втримало. Так він додолу впав та просто на вовка, мало не розчавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно. Заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть.
Такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.
Тільки-тільки. О, не поїв, не поїв.
Так, завдяки випадку та трохи смішному непорозумінню, пан Коцький став відомим у всьому лісі. А ми з вами можемо посміхнутись і пам'ятати, не все завжди так, як здається на перший погляд.